У нас такий снігопад. Дивіться, як сніг іде. Гляньте.
Він чуть не зірвався
Сніг, сніг, сніг.
Слава Богу, що
Гляньте, яка краса.
якось так.
І поки сніг, вирішили пройтися, зробити таку невеличку прогулянку, тому що обіцяють знову плюсову температуру.
Коло
І буде знов тепло, і знов розтане. Тому ось так перехожих небагато в нашому містечку. Воно колянічка йде із знайомою. Ми йдемо із церкви. От. Трішечки пройдемося парком, насолодимось, тому що зараз у нас то ожеледиця була, то болото, то дощ, то... От, хочеться снігу, хочеться такого. Знаєте, всі думки наші роздвоюються. Радість від того, що і радість від того, що йде сніг, що зима, ось я зараз іду. Сніжок порипує, приємно так. Мороз, мабуть, ноля, а мабуть, і ноля немає. От, але ж це одні думки. А інші думки про те, як там наші. І, мабуть, це не в одних нас воно так. Тому що, тому що, тому що зараз таке життя. І нічого ти з цим не поробиш, але життя продовжується. І зима – це все рівно зима. І вона раніше не наступить. І весна не прийде раніше, ніж їй потрібно за календарем. Може бути зовсім трішечки теплішенько. Але ж, але все рівно дні весни, дві о-, дні осені, дні зими, вони, вони не закінчуються. Тоді, коли нам хочеться, і коли засвітило сонечко і розстав сніг, і ми думаємо, що вже буде весна. Ні, весна наступить тоді, коли потрібно їй. Природа наша, все створене Богом розумно.
Самі люди не можуть знайти спільної мови один з одним, а страждає природа. Ось така. І я як сніжинка. Така природа гарна, сніг. Це рідко буває зараз у нашій, в нашій місцевості. Дуже рідко. А приємно так пройтися, коли сніжок. О, хочеться, хочеться радості, хочеться снігу. Хочеться, щоб всьому свій час був, хочеться перемоги, щоб було тихо, мирно, щоб не гинули наші, і, і наші військові, і наші просто мирні жителі. Хочеться миру. Молимось, просимо Господа. Ось закидала мене вже снігом. Гарно так. Така красунечка. Ялиночка. Не ялиночка це навіть, а туя, туя. Туя, туя, гляньте, яка гарна. Які оці, кожен, дивіться, ніби ажурний. Кожна ця гілочка. Гляньте. А оці красунчики, насіннячко. А так, дивіться.
А що воно бере? Оце сніг як іде, показує.
Це я вас показую, хай весь світ дивиться на вас. І думаю, святі Божі люди йдуть. Ано, колянечка мій йде.
Яна, а ти не знімала?
Люди йдуть із церкви. І я побігла наперед, щоб трішечки зняти для вас цієї краси і передати вам цю радість.
Красота.
Да, і сестри...
Красота.
А воно сестричка наша ще одна привітаннячко передає. І мій дорогоцінний коханий чоловік. Так і треба, так. Такий сніжок класний такий. Ось сюди, яка краса. А. О, ось це теж.
Позавчора думали, що все, зими не буде.
А вовк зиму не з'їв.